Вітаю, громада! Почнемо із гуманітарних питань. Від сьогодні жителі громади віком від шістдесяти років включно можуть отримати гуманітарну допомогу. Макаронні вироби в П К «Хімік» з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Перерва на обід з дванадцятої до тринадцятої години. Для отримання даної допомоги при собі мати паспорт та тару для насипної продукції. Стосовно життєдіяльності громади, комунальні служби разом з волонтерами продовжують свою щоденну працю на благо громади. Минулого тижня фарбували дитячі майданчики. Чоловіки чистили землю в карманах стоянки транспорту та з-під бордюрів. Продовжили замінювати лампи по проспекту Незалежності, встановлювали урни, косили траву. Шановна громада, вчергове прошу вас ставитися бережно та відповідально до майна громади. Завтра, двадцять третього травня, в Україні відзначають День Героїв. Це щорічне свято, запроваджене на честь усіх захисників нашої країни, які боролися та продовжують боротися за рідну землю протягом декількох століть. Нині, як і сотні років поспіль, українці гинуть, виборюючи право бути вільними. Ми пам'ятаємо кожного, хто пішов у вічність та продовжує їхню боротьбу зараз, аби наша країна залишалась незалежною. Слава героям України!